Часничок стоїть, і вже, бачите, були у мене кінчики такі чесничку жовтенькі, бо тому що було холодно, зараз вже більш-менш потеплішало, і воно стає вже нормально таким зеленим. Але все одно я буду кормити азотним добривом його, тому що треба зараз підкормити, а азотним добривом краще за всього кормити тоді, коли гарна температура, трошки земля прогрілась, тоді азот гарно, дуже гарно засвоюється. Там у мене картопля оце посаджена, отам от грушка. І нарешті можна побачити мій виноградник, тому що він був такий в траві, що це просто капець був в траві. І ось тут, бачите, вже видно хоч трошки виноград. Там у мене яблучки, лігальд. Там я буду висаджувати, от, бачите, ще не посаджено нічого, буду висаджувати там томати свої. От. Все покосили, це ще треба отам отой яр за горіхами, бачите, там отой яр. Це теж там моя ділянка уся. От, і отам отой яр, коротше, треба ще теж його косити. Але я не буду, бо там ті пагорби, блін, коротше, я... Хай приїжджає чоловік і косить, тому що, блін, ну це глянь, тут причесала вже все, перезробила прическу. А це, до речі, слива дика в мене. О, я її, бачите, отак от обрізала, гарненько, мені подобається, як обрізала, будемо дивитись, що вийде. Та й таке, ну.